Розділ 10. Закляття слабшає. А тепер ми маємо повертатися до подружжя бобрів та решти трьох дітей. Щойно містер Бобер сказав: «Не можна гаяти ані секунди». Усі кинулися хутко натягати пальта, і тільки місіс Бобриха взялася пакувати торби та складати їх на столі, примовляючи: «Нумо, містере Бобре, зніми он ту шиночку. Так, тут у нас пакуночок чаю, тут цукор, а це трохи сірників. І хто-небудь, витягніть, будь ласка, пару хлібин отам, у куточку». «Місіс Бобрихо, та що ж це ви робите?» Не стрималася Сьюзан. «Пакую торбинку для кожного, моя дорогенька», відказала Бобриха. «Ти ж не думала, що ми з порожніми руками вирушимо в дорогу?» «Але в нас немає часу!» – вигукнула Сьюзан, застібаючи комір пальта. «Вона може з'явитися тут будь-якої миті». «Так воно і є», – підтакнув містер Бобер. «Згодна з вами всіма», – відказала його дружина. «Але подумай сам, містере Бобре. Вона не прибуде сюди щонайменше хвилин 15. А хіба нам не варто відірватися настільки, наскільки це можливо?» – зауважив Пітер. «Якщо вже ми хочемо дістатися до кам'яного столу раніше за неї». «Ви мали би про це згадати, місіс Бобрихо», – дорікнула Сьюзен. «Тільки-но вона навідається сюди і побачить, що нас нема, то вирушить уперед так швидко, як тільки зможе». «Так вона і зробить», – підтвердила місіс Бобриха. «Але ми не будемо там раніше за неї, хай що б ми не робили, бо вона їхатиме на санчатах, а нам доведеться йти пішки».
То, виходить, немає жодної надії, опустила голову Сьюзан. Годі вже панікувати. Будь хорошою дівчинкою, моя люба, скомандувала місіс Бобриха. Краще витягни з комода десяток чистих носовичків. Ну, звісно, у нас є надія. Ми не можемо прибути на місце раніше за неї, але ми можемо ховатися та йти дорогами, яких вона не знає. Тож у нас є шанс прорватися. Ваша правда, місіс Бобрихо, сказав її чоловік. Та нам уже варто вирушати. А ти, містере Бобре, також не починай панікувати, присоромила його дружина. Так, це вже краще. Отож 5 торбинок, найменша для найменшої. Так, це ти, моя люба, додала вона, глянувши на Люсі. Ох, та ходімо ж уже, вигукнула та. Що ж, я майже готова, заспокоїла її місіс Бобриха, дозволяючи чоловікові взути себе у черевички. Мабуть, швацьку машинку нести буде важкувато. А як же важкувато, відповів містер Бобер. Я б навіть сказав, з біса важко. Сподіваюся, ти не планувала трохи пошити на ходу. Не можу змиритися з думкою, що відьма її торкатиметься, зітхнула місіс Бобриха. І зламає, а то й поцупить. Усяке може бути. О, будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка, швидше! Заволали тепер усі троє дітей. І нарешті товариство вийшло назовні. Містер Бобер замкнув двері. Це її хоч трішки затримає, сказав він. І з торбинками за плечима вони вирушили в путь.
Заледве розпочали вони свою подорож, як сніг ущух, і на небі з'явився місяць повня. Йшли вервечкою. Спочатку містер Бобер, за ним Люсі, за нею Пітер, за Пітером Сьюзан. А останньою чебиряла місіс Бобриха. Містер Бобер греблею перевів їх на правий берег, де всі вони жахливими вирвами поміж дерев спустилися вниз до річки. Тепер схили улоговини, що сяяла у світлі місяця, здіймалися обабіч високо над ними. Найкраще нам триматися долу, наскільки це буде можливо, сказав містер Бобер. Вона поїде горою, бо не зможе спуститися сюди санчатами. Коли б дивитися на цей зимовий пейзаж із вікна, вмостившись у зручному фотелі, то можна було б замилуватися. Та й Люсі спершу захоплено роззиралася довкола. Але вони йшли, йшли, знову йшли. І коли вже відчувався тягар торби за плечима, Люсі засумнівалася, чи взагалі здатна витримати все це. Вона вже не дивилася на сліпучу розкіш замерзлої річки з усіма її крижаними водоспадами, білі снігові шапки на деревах, величезний сяйливий місяць та незліченні зорі. І знаходила сили тільки на те, щоб дивитися, як коротенькі ніжки містера Бобра прокладають шлях крізь сніг попереду неї, та так наполегливо, ніби ніколи в житті не збираються зупинятися. Місяць щез, знову здійнялася хурделиця, а потім вкрай виснажена Люсі раптом збагнула, що містер Бобер повернув і тепер веде їх крутим підйомом до непролазних кущів. Дівчинка зі здивуванням побачила, як він пірнув у діру в березі. Нора була зовсім непомітна, вхід до неї стіною затуляли кущі. Власне, поки Люсі збагнула, що ж сталося, в отворі тільки майнув плаский хвіст.
Дівчинка поповзла за бобром. Тоді почула за собою, як із шурхотом, сопінням та кректанням до нори пролазять інші. І за мить вони були тут усі вп'ятьох. «Де це ми?» – пролунав у темряві втомлений та безбарвний Пітерів голос. Гадаю, ви розумієте, що я маю на увазі, коли кажу, що голос безбарвний. Бобри здавна ховалися тут у скрутні часи, відповів містер Бобер. Це надзвичайно потаємне місце. Не надто просторо, звісно. Але ми мусимо передрімати кілька годин. А якби ви всі не здійняли той страшний гвалт перед виходом, я би прихопила кілька подушок, стисла губки місіс Бобриха. Звісно, це аж ніяк не чарівна печера містера Тамнуса, подумалося Люсі, а просто дірка в землі. Проте тут сухо та надійно. Нора була дуже маленькою, тому, коли вони вмостилися, то понакривали одне одного полами одягу. І в цій тисняві почувалися доволі затишно. Якби ж тільки долівка була хоч трохи рівнішою. Місіс Бобриха пустила по колу фляжку із якоюсь рідиною. Від неї пекло в горлі та хотілося кашляти. Але якщо ти її вже проковтнув, тілом розливалося приємне тепло, тож усі не щулися, як умить поринули в сон. Коли Люсі прокинулась, то їй здалося, що промайнула лише хвилька. Хоча насправді вона проспала декілька годин. А коли вона зрозуміла, де перебуває, то відчула холод, біль у всьому тілі та палке бажання залізти до гарячої ванни. Щоку їй лоскотали довгі боброві вуса, а крізь отвір нори пробивалося денне світло.
Але вже наступної миті сон її, мов корова язиком злизала, як власне й решті. Виявилося, що вони сидять на долівці з широко розплющеними очима та роззявленими ротами і дослухаються до того звуку, про який кожен так багато думав. Аж здавалося, що інколи навіть чув, крокуючи вперед минулої ночі. Калатали дзвіночки. Зачувши цей звук, містер Бобер кулею вилетів із печери. Може, ви, як ото і Люсі, спочатку подумалося, вважаєте, що це було надто нерозумно? Але старий був розсудливим бобром. Містер Бобер напевне знав, що суміє видертися на край урвища крізь ожини та інші кущі так, щоб його не побачили. І понад усе на світі зараз йому кортіло знати, куди ж відьма скерувала свої санчата. Решта ж сиділи і схвильовано чекали в норі. Вони просиділи зо 5 хвилин, коли почули щось страшне. Лунали голоси. Господи, подумала Люсі, його побачили. Вона його впіймала. Яким же було її здивування, коли трохи згодом до них долинув заклик містера Бобра виходити зі сховку. Усе гаразд, кричав він. Виходь, місіс Бобрихо, виходьте, Адамові сини й доньки.
Продовження буде.